У дві тисячі п'ятнадцятому році Міністерство культури України внесло Михайла Жванецького до так званого «білого списку діячів культури, які виступили проти анексії Крима Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році та підтримують територіальну цілісність України. Щоправда, згодом сам Жванецький прокоментував це так: «Моя публіка, концерти, у мене в основному робота у Росії. Я мушу все це обміркувати. Я весь час якось так займаюся своєю справою, а мене так чи інакше утягують у політику». У свою чергу політики теж тягнулися до Жванецького. двадцять восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року Жванецький отримав від російського диктатора Володимира Путіна орден за великий внесок у розвиток вітчизняної культури і мистецтва, багаторічну плідну діяльність нагородити Михайла Жванецького орденом за заслуги перед вітчизною третього ступеня. Йшлося у документі. Після численних коментарів письменник-сатирик вирішив пояснити, чому прийняв орден від російського президента, та написав цілого листа. У ньому, зокрема, він писав: «Мені дали орден за мої розповіді про Одесу, і я його прийняв. Як мій тато, лікар, прийняв в Одесі орден Трудового Червоного Прапора. Одеса – моя маленька країна».